Привіт! Після збирання принтера я зіткнувся з низкою проблем, які суттєво впливали на якість друку. По-перше, колеса осі X прилягали до направляючих порталу нерівномірно. З одного боку вони прокручувалися вільно, навіть не торкаючись рами, а з іншого прилягали надмірно щільно. Через це вісь мала люфт і була трохи перекручена. Досягти рівномірного прилягання всіх чотирьох коліс виявилося складним завданням, яке забрало чимало часу та зусиль. По-друге, люфт спостерігався і на гвинтових з'єднаннях осі X, які довелося додатково підтягувати. Бронзові втулки, як належить, повинні вільно рухатися в горизонтальній площині для компенсації кривизни гвинтів, але залишатися стабільними у вертикальній. Однак, на мою думку, їхній рух ускладнювали шайби, які постійно застрягали в отворах. Тож мені довелося повністю розібрати ці з'єднання та видалити ці, як мені здалося, зайві шайби. Лише після цього втулки почали рухатися плавно і без заїдань. Тепер усе працює як потрібно, але налаштування вимагали значного терпіння та часу.